Що стосовно Сандри. Ранньостиглий сорт у нас пізньої посадочки. Ось такі ягідки. Також багато хто з них вимерз. Ті, хто вижили, мають отаку форму. І чудовий смак, до речі. Ось. Да. В неї невеликий отвір. Да, невеликий. Невеликий, м'яко-червона, соковита, ароматно-клубнічна. Посаджена вона у нас як на грядках, вкритих плівкою, так і на ґрунті, оскільки минулого року це був маточник, на якому ми брали саджанці, і через те, що зручно ставити стакани на рівну поверхню, був рядок засаджений Сандрою. Оскільки сорт цей суперранній, італійської селекції і дуже урожайний, а смакові якості його надзвичайно хороші. На даний момент у відео ви бачите вже не перший збір. Це по-перше. По-друге, оскільки це суперранній сорт, то він надзвичайно постраждав від заморозків. Від холоду і занадто великого переливу майже всі сорти страждають хлорозом, ну, у нас, наприклад. Але на даний момент я придбала ферелен, який містить собі і як залізо, так магній і марганець. Це ті мікроелементи, від яких дуже часто листя виглядає хлорозним. Але не обробляла, звичайно ж, під час плодоношення. І активну боротьбу за здоров'я рослини почну після зрізки, яка уже зараз у нас іде. Всім задоволення від вашої роботи!